Для того, щоб ми могли це ми будувати, то це я має бути достатньо зріле. Тобто на той момент, коли ми сходимося в тих стосунках, то вже ті я мають розуміти, <laughs> що я не одна така, що є біля мене інша людина зі своїми потребами, що це інша людина — це не моя мама і не мій тато, щоб задовільняти мої потреби, так, що я є відповідальна за свої потреби, а ця інша людина може мені допомогти в цьому, якщо вона зможе, якщо вона захоче, щоб, наприклад, там, зробити мені якусь приємність, так. І тоді ці я, вони такі цілісні відносно, сходяться і будуються ми. І знову ж таки, немає такого, що от всі готові я зійшлися і будують класне ми. <laughs> Це теж кожен якось динамічно, кожен собі об іншу людину в партнерстві починає розуміти, що якщо що до того, як зустріти, я, наприклад, до того, як зустріти свого чоловіка, то я думала, що я всіх людей люблю. <laughs> І що я нікого не можу образити, що я дуже добра людина. Та? І коли ми почали будувати ці стосунки, то мій чоловік сказав мені, каже, ти знаєш, ти коли ми познайомились, то казала, що ти любиш любити людей. <laughs> Каже, знаєш, напевно, я перебільшила про себе. Тобто є такі процеси, які болючі для нас, але які ми мусимо пройти, щоби і себе більше пізнати з іншою людиною, і щось в собі розвинути так само поруч з іншою людиною. І це має бути взаємно.